Усім привіт! До вашої уваги огляд мішечка з килимками в ванну кімнату, подивимося, що попадає. На столі у нас ось такий килимок під раковину. Килимки середніх розмірів, приблизно всі однакові. М'який, двосторонній, м'який, круглої форми, прорезинений, ще. З покриттям проти сковзання, прорезинений, двосторонній, прорезинений, ще, під раковину, під раковину, двосторонній, під раковину, м'який, м'який, під раковину, м'який, ще, двосторонній, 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 ще, м'який, м'який, двосторонній, двосторонній килим, двосторонній, двосторонній, ось такий гарненький. Ще. І ми оглянули 100% нашого мішечка. Бачите, що попадає.